Усім привіт! Сьогодні з активним розвитком мережі інтернет ми все частіше почуваємо себе громадянами світу. Адже тут немає географічних кордонів, є універсальна мова, зокрема символів і хештегів, яка одним кліком включає нас до світового процесу. Але як зберегти власну ідентичність і не розгубити своєї унікальності та винятковості в такому просторі? Ми, українці, нація, яка має давню історію. Нація, що виборола і продовжує виборювати своє право на життя і розвиток. Наші громадяни є на всіх континентах, а українська діаспора – одна з найчисельніших. Як нам не зникнути з карти світу і не розчинитись або асимілюватись? На щастя, є ті, хто знає відповідь на це запитання. Є той, хто, проживши більшу частину свого життя за кордоном, був більше українцем за тих, хто проживав в Україні все життя. Ім'я цього громадянина світу, емігранта і водночас одного з найбільших патріотів України – Євген Маланюк. І сьогодні на уроці ми з'ясуємо, що кожен з нас може зробити, щоб не втратити себе та свою ідентичність ні в мережі, ні на політичній арені, ні в еміграції, ні, власне, у своїй країні. Цитую Євгена Маланюка. «Як в нації вождя нема, тоді вожді її поети». Кінець цитати. Ці слова стають яскравим свідченням непростого періоду в історії України. Пригадаємо, національно-визвольні змагання 1917-21 років завершилися поразкою. Частина українських письменників перебуває в еміграції. Відтепер слово поета – це не лише майстерне володіння римою. Це насамперед важливий заклик до дії, актуальна відповідь на питання сьогодення, що буде далі з українською нацією.
Напружений, незламно гордий, залізних імператор строф, веду ці вірші, як когорти, обличчя творчих катастроф. Шматками розпадеться морок, і ти, нащадче мій, збагнеш, як крізь тисячолітній порох розгорнеться простір без меж, ось блиском булаву гранчасту скеровую лише вперед. Це ще не лет, але вже наступ.
Якою особистістю був Євген Маланюк? Що мотивувало письменника до творчості? Чому поета називають українським Одіссеєм та імператором залізних строф?
Сьогодні на уроці ми ознайомимось із життєвим шляхом Євгена Маланюка, проаналізуємо світогляд і творчість поета. Творчий шлях письменника пов'язаний із Чехословаччиною, Польщею, Німеччиною, США, проте народився він в Україні 1 лютого 1897 року в селищі Новоархангельську, нині Кіровоградська область. Євген відзначався успіхами в навчанні в школі, а згодом у Єлисаветградському реальному училищі. Саме там Євген Маланюк починає захоплюватися мистецтвом та пише вірші. Наступним кроком було навчання в Петербурзькому політехнічному інституті, але перешкодою до здобуття вищої освіти стає Перша світова війна, яка розпочалася 1914 року. Маланюк опиняється в Києві, де завершив в 1916 році перше Київське військове училище. До кінця 1917 року він перебуває на фронті. Євген служить молодшим офіцером у кулеметній частині, ад'ютантом полковника Мішковського, поручником. Цитую письменника. «Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, я закохався в гучних віках, я волю полюбив державну». Кінець цитати. Це перші рядки вірша уривок з поеми Євгена Маланюка, патріота своєї держави. Поет усвідомлював свій зв'язок з рідною землею та підтримував ідею створення української державності. Не дивно, що в цей період на початку 1918 року Євген Маланюк від'їжджає до Києва та вступає до українського війська. Бере участь у творенні Української Народної Республіки, служить ад'ютантом генерала Василя Тютюнника, командувача Наддніпрянської армії УНР. Євген Маланюк був активним державним діячем УНР, мріяв про перемогу в національно-визвольних змаганнях. Проте 1920 року у складі близько 40-тисячного війська письменник перейшов річку Збруч, по якій проходив тодішній кордон із Польщею. Як виявилося, Євгену Маланюку довелось емігрувати назавжди. І лише у своїх майбутніх творах згадувати про Україну. Початок літературної діяльності письменника припадає на період перебування в таборі інтернованих, тобто переміщених воїнів УНР. У Польщі разом з Юрієм Дараганом Євген Маланюк засновує журнал «Веселка». У 1923 році поет перебуває в Чехословаччині. Тут навчається в Українській господарській академії, працює інженером. Письменник знайомиться з українськими митцями Наталією Лівицькою-Холодною, Оленою Телігою, Уласом Самчуком та іншими.
У 1925 році в Подєбрадах виходить перша поетична збірка письменника «Стилет і стилос». Реакція на появу цієї книжки була неоднозначною. Ось як прокоментував цей факт Іван Немченко. Цитата. «Войовничий дух, звернення до державницької та визвольної атрибутики у вигляді священного ножа, розмірковування над долею сучасного мистецтва, покликаного слугувати високим ідеалам. Ці теми приваблювали молодше покоління представників української діаспори. Старша генерація, схильна до поміркованості та оплакування долі України, була шокована різким тоном письменника, його зневажливими оцінками і звинуваченнями на адресу земляків-малоросів, що ніяк не доростуть до рівня нації. Кінець цитати. Поезія збірки «Стилет і стилос» набувала очевидного політичного значення. Стилет – це різновид кинджала. Стилос – це загострена паличка для писання на вкритій воском дощечці. Стилет, як холодна зброя, є втіленням боротьби, осторонь якої не повинен стояти художник-громадянин. А стилос приймається як символ мистецтва, служіння красі. Поміж цими двома цілями і балансує ліричний герой вірша. Чому віддати перевагу? Цитую за статтею Олеся Бабія. Кожен його вірш – це плід свідомого творчого акту, а ціла збірка – це щось суцільне, продумане, часто глибоке і пережите, і ніколи, ані в одній стрічці не банальне. Не з воску, з каменю і з міді я карбую вічні слова. Кінець цитати. У його віршах, за висловом Олеся Бабія, дійсно мало воску, мало тієї ніжності, сентименту, дешевої меланхолії, а багато криці, міді і мармуру. Кінець цитати. Поет через слово творить націю і продовжує боротьбу за Україну вже на поетичному фронті. Наступна збірка «Гербарій» закріплює за поетом статус націєтворця. Чому саме націєтворець? Цитую Олесю Омельчук. Власну творчість він вважав наслідком національного відродження початку ХХ століття, альтернативою радянського варіанта історії і підрадянської літератури, що їх він сприймав у поняттях політичної окупації та культурної деградації. Кінець цитати. Євген Маланюк розмірковує про долю української держави і часто дозволяє собі не надто приємні вислови на адресу земляків, яких називає малоросами. Поет розмірковує також над актуальними питаннями. Як відродити українську державність? Чому Україна не може здобути незалежність? Як збагатити українську культуру?
Цитую поета: «Не треба ні паризьких бруків, ні Праги вулиць прастарих, все сняться матерні руки, стара солома рідних стріх». Кінець цитати. Разом з однодумцями, які перебувають в еміграції, Євген Маланюк стає учасником неформального об'єднання письменників «Празька школа». У 1930-х роках у Варшаві митець створює літературний гурт «Танк», який пізніше трансформується в утворення «Ми». Перебуваючи в Польщі, поет видає збірки «Земля й залізо», «Земна Мадонна», «Перстень Полікрата», «Вибрані поезії». Водночас Євген Маланюк пише багато статей, есе, нарисів про вітчизняну культуру, історію, перекладає з інших літератур. Варто відзначити і дипломатичну діяльність Маланюка. Він контактує з польськими митцями, встановлює культурний діалог. Початок Другої світової війни письменник зустрів у Варшаві. У 1944 році він опиняється в Німеччині, рятуючись від переслідувань радянських спецслужб. Євген Маланюк на деякий час відсторонюється від активної літературної діяльності, хоча формально є учасником організації МУР – Мистецький український рух. У 1949 році він приїжджає до Сполучених Штатів Америки. Там публікує збірки «Влада», «Остання весна», «Серпень», пише поему «П'ята симфонія» і два томи есеїстики «Книги спостережень». Маланюка називають українським Одіссеєм за схожістю з античним персонажем, який поневірявся у багатьох країнах, тому мотив ностальгії та суму за батьківщиною є провідним у творчості письменника. Іван Немченко також підкреслює, що, цитата, «як і володаря Ітаки, поета кличе обов'язок, але водночас манять до себе різні принади, за якими можливі пастки. Відтак для героя питання залишається відкритим. Він перебуває і в полоні краси, і в очікуванні життєвих битв». Кінець цитати. Цитую Євгена Маланюка. «Ти залишилась за обріями миль, і ось тепер ти привид і примара, і марнота зусиль, і суму вічний біль, і спомину непроминуча кара». Кінець цитати. У 1958 році Євген Маланюк стає почесним головою об'єднання українських письменників «Слово». У 1962-му поет здійснює ризиковану подорож у молодість до Варшави на останнє побачення зі слов'янським світом, з близькими і знайомими. Він був зовсім близько до кордону з Україною, але потрапити на батьківщину, на жаль, так і не зміг.
16 лютого 1968 року письменник помирає в Нью-Йорку. Уже після смерті виходить збірка «Перстень і посох». Що вирізняє творчість Маланюка? Що є важливими ознаками його поетичного стилю? Насамперед можемо відзначити такі риси. Історіософічність, тобто спроба вмотивувати, пояснити логіку історичних подій. Наскрізна ідея української державності. Чітка організація поетичної мови. Цитую Мікулаша Неврлого. Він, Євген Маланюк, поет глибокої думки й вольової напруги. Він ворог ліричної розслабленості. Муза поета повинна бути наснажена боротьбою, волею до перемоги. Лиш така поезія може формувати активну і ділову людину. Кінець цитати. Тож не дивно, що після виходу поезії «Напис на книзі віршів» поета називають імператором залізних строф. Бо, цитую Івана Немченка, поет утверджує в мистецтві монолітну єдність гострого розуму й залізної волі, високої гідності й вояцького азарту. Адже наказовий характер епохи вимагав такого ж категоричного звучання від слова, що прокладало міцні містки між героїчним минулим, напруженою сучасністю та бажаним майбутнім. Кінець цитати. Зазначимо про багате жанрове різноманіття спадщини Євгена Маланюка. Поема «П'ята симфонія», балада про Василя Тютюнника, послання убійникам, присвята Миколі Зерову, портрет Шевченко, пейзаж «Весна» та інші. Серед основних мотивів творчості Євгена Маланюка, які репрезентовані в усіх поетичних книжках, за висловом Івана Немченка виокремимо такі теми: митець і його слова в житті народу, утрачена батьківщина, доля України на тлі вселюдської історії, сенс життя та інші філософські питання, тема кохання, античні мотиви, релігійно-містична лірика. Ці теми часто переплітаються між собою, створюючи особливий поетичний світ, у якому Євген Маланюк водночас постає у кількох іпостасях: як борець-державник, як художник-віртуоз, як провідник нації, як звичайна людина з її болями і стражданнями, сумнівами і ваганнями. Творчий шлях Євгена Маланюка – це яскравий приклад того, що життєва позиція кожної особистості впливає на розвиток усієї країни. Поет, перебуваючи значну частину життя за кордоном, вболіває за батьківщину.
Його вірші, статті, есе дозволяють глибше усвідомити сутність важливих питань української історії, особливостей української нації. Цитую слова Івана Дзюби про поета. Маланюкова поезія залишиться доказом суворої сили українського слова, його здатності бути не лише мелодійним, ніжним, барвистим, гнучким, вигадливим, а й згустком волі і думки, що концентруються в пекуче почуття. Кінець цитати. Читаючи твори Маланюка, можемо усвідомити, наскільки важливо брати на себе відповідальність, у тому числі і за долю держави, а не лише за власні вчинки. Сьогодні ми ознайомилися з життєвим та творчим шляхом Євгена Маланюка, проаналізували світогляд та творчість поета. Уже на наступному уроці ми прочитаємо вірш Євгена Маланюка «Уривок з поеми». А на сьогодні все. До зустрічі!